So I haven't seen any whales just yet, but it looks like we require a bit of
Для неї це професія мрії. Меган Вітекер проводить екскурсії, на яких можна спостерігати за китами біля узбережжя Ісландії.
side of the boat.
Такі тури дуже популярні серед туристів. Слід лише запастися терпінням.
Whoa! Really big splash under the birds at 11 o'clock.
І ось океанолог помічає те, чого всі чекають. У малого полосатика саме обід. Рибою цей вид китів харчується зазвичай біля поверхні.
Another small minke whale.
Якщо пощастить, то можна помилуватися і більшим горбатим китом. Однак у тих самих водах, де туристи фотографують китів, ведеться полювання, теж на китів. Для Меган Вітекер китобійний промисел – жахливий бізнес.
These animals, they have skin like us, it has nerves, it can feel this pain.
Шкіра у цих тварин така сама, як у нас, з нервовими закінченнями.
So there's a harpoon that goes into the whale, an explosion, and then they bring these whales on board.
У кита стріляють гарпуном, який, потрапивши в тіло, вибухає.
So it can take, 30 minutes up to an hour for these whales to die.
Іноді може минути година, поки кит помре. Це довгий болючий процес.
It's a long, painful process.
Єдина в Ісландії китобійна станція захована у цій бухті, далеко від Рейк'явіка. Китобої забили фінвала. Друга найбільша тварина на землі після блакитного кита знаходиться під загрозою зникнення.
Disgusting.
Захисники тварин документують розділення туші кита, який важить понад 40 тонн. Віга Тордар – ісландська активістка, яка виступає за заборону полювання на китів. Вона оприлюднює в інтернеті фотографії та відео, щоб привернути увагу до проблеми насамперед самих ісландців.
This is not a tradition here, really.
Це не ісландська традиція.
It started with Norwegians doing it.
Норвежці почали першими.
We have longer tradition of eating kale in Iceland and growing kale.
Вирощувати кучеряву капусту – наша давніша традиція. Тож їжте кучеряву капусту, а не китів.
So eat kale, not whale.
Власник китобійної фірми вважає цю критику дурницею. За його словами, ще будучи підлітком, він полював разом з батьком на китів і їв китове м'ясо.
And if you go to the museum, you'll find whale meat is good. It's the only meat without any hormones.
Китове м'ясо дуже добре.
I can guarantee you that.
Це єдиний вид м'яса без гормонів, це я вам гарантую.
But it's been banned in all EU and US and due to some reason.
Але ЄС і США його заборонили. Якщо такі настрої переможуть і у нас, то через кілька років Ісландія перестане існувати як незалежна держава.
I think Iceland will not be existing as an independent nation in a couple of years if you're going to use that argument.
Ці активісти хочуть заборонити і ловлю риби, вони просто виступають проти всього.
These anti-everything groups, they want to ban all fisheries. They are protesting everything.
Не проти всього, а бодай за захист фінвала, що знаходиться під загрозою зникнення, виступають ці активісти перед парламентом у Рейк'явіку. За опитуваннями, дедалі більше ісландців підтримують заборону полювання на китів.
Така заборона – повноваження уряду Ісландії. Однак замість цього влада дала офіційний дозвіл фірмі Лофтсона на забій понад 190 фінвалів лише цього року.
The uncle of our finance minister is the CEO for the whaling company.
Дядько нашого міністра фінансів – керівний директор китобійної компанії.
So if this doesn't scream corruption, I don't know what does.
То чи це не корупція? Але в нас у парламенті є й інші партії, які виступають проти полювання на китів, і я сподіваюся, що така заборона незабаром з'явиться.
But we have other parties in parliament and they are against whaling, and I hope that it will be forbidden by law to whale in Iceland.
На китобійній станції від фінвала майже нічого не лишилося. Китове м'ясо продають у Японію – єдиний експортний ринок. Але у підприємця Лофтсона з'явилася нова бізнес-ідея. Він хоче виробляти на основі китового м'яса препарати проти дефіциту заліза в організмі.
We plan to freeze dry the meat, and you get about 30% of the meat.
Ми плануємо сушити м'ясо особливим методом за низьких температур.
That will be then ground down in powder and used as a food supplement, either as a pill or just as a powder.
30% м'яса, які залишаються після такої сушки, розтираються в порошок для виробництва харчової добавки.
Для океанологині Меган Вітекер така бізнес-ідея просто жахлива.
Just looking at all the other threats these animals face will take a long time for us to rectify.
Цим тваринам і так загрожує багато небезпек. Щоб їх усунути, нам знадобиться дуже багато часу.
Whaling is something we can stop here and now, and there's absolutely no need for it.
А полювання на китів ми можемо зупинити тут і одразу. Це просто даремний і шкідливий промисел.
It's just a pointless, harmful industry.
Варто додати, що не так давно в Ісландії заборонили забій малих полосатиків. Для місцевих захисників природи це важлива віха в боротьбі проти полювання на китів.